Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні хотілося б продовжити попередню тему. А безпосередньо заробіток на чорному ринку за допомогою новачка, абсолютного новачка, на якому немає взагалі ні каплі ніякої фейми. Як ви знаєте, фейму необхідно здобувати, а срібло необхідно заробляти. От якраз про друге ми сьогодні з вами і продовжимо. У попередньому відео, хто не дивився, буде в описі під відео прикріпленим, але я вам дуже коротко нагадаю, ми з вами заробляли на новенькому персонажі, в якого був капітал мільйон срібла, ми заробляли на ньому невеличкий стартовий капітал. Тож я постарався розказати та пояснити, як необхідно починати заробляти за допомогою закупівлі в бистру. Тепер же настав другий день. Подивимося, які будуть результати сьогодні і що я вам новенького покажу сьогодні. Ще раз повернуся назад. Я заку... приходив в місто, дивився ціннички, перевіряв їх з карлеонськими цінами, закупав у бистру різноманітні предмети, відвозив їх в Карлеон і там продавав в три, в чотири і в п'ять разів дорожче. Ось для прикладу сьогодні покажу, як я продовжував ту саму механіку по інших містах. Я зайшов у різноманітні міста. Я вам показував тоді на прикладі місто Форт Стерлінг. Після того, уже поза екраном, я продовжив робити все те саме уже в інших містах. І вже коли закінчив, у мене на балансі вже було більше восьми мільйонів. Але до цього ми з вами зараз якраз і дійдемо. Як можете бачити на своїх екранах, я в місті Тетфорд закупив дуже і дуже вигідні партії. Я купував по дві сотні монет, а, посохи вогню, які я продавав уже в місті Карлеон, безпосередньо по півтора тисячі за штучку. Також я бігав по інших різноманітних містах. Ось просто для прикладу, то, що в мене лежить в сумці, це то, що я закупляв в інших містах. І таких покупок у мене була не одна. Звісно, я купляв як і у великих містах, так і у маленьких стартових. Нагадаю, я просто приходив, знаючи ціни в Карлеоні, я просто приходив до маркета, дивився, що продається тут в рази дешевше, купував це і відвозив безпосередньо в Карлеон. І такі ходки приносили, як я нагадаю ще раз, ікс два, ікс три, ікс чотири і п'ять в ценнику. Тобто я купляв їх по, по сто, по п'ятдесят, по дві сотні монет і продавав безпосередньо по п'ятсот, по тисячі, по десять і двадцять тисяч. І безпосередньо покатавшись отак повні сутки, в мене на балансі вже є вісім мільйонів. І при тому всьому ще на маркеті стоїть дуже і дуже багато різноманітних товарів, які ви зараз бачите в себе на екранах. І я кажу, воно все продається доволі таки швидко. Так, звісно, хочу зауважити дуже і дуже важливий нюанс. Під попереднім відео один із підписників написав мені надзвичайно корисний коментарій. Він зробив, верніше спробував зробити десять ходок, із яких доїхав рівно один раз. Нагадаю, Це навчальне відео. Я лише даю рекомендації. На превеликий мій жаль, гангери є в червоних локаціях, і вони будуть вас та мене ловити. На мій превеликий жаль, від цього нікуди не дітися. Тому все, що я показую, я показую лише з власного досвіду. Повторювати це чи ні, вирішувати лише вам. Я лише показую свої власні дії, що я роблю, яка послідовність і як у мене це виходить. Чи вийде у вас, я цього гарантувати не можу. Можу лише гарантувати те, що це цікавий та дуже прибутковий контент. Що ж, ліричний відступ зробили, тепер давайте продовжимо. Поначалу я показав вам, як заробляв на торгівлі в бистру. Да, це прикольний, цікавий і прибутковий контент, але є в рази прибутковіший. Це торгівля вдовгу. От якраз сьогодні я і почну цим займатися. Для прикладу, ось о плащі. По сотні монет купуються, по три сотні продаються. Непогано. І це по ордерах, нагадаю. Ось є краща позиція. Сумки. Їх можна закупляти по сто п'ятдесят ордером на закупку, а продаються вони по півтора тисячі і більше. Тобто вихід в ікс десять. І ось безпосередньо такі позиції я сьогодні і буду шукати. Мечі. Хорошо, по сто двадцять купляємо за штучку, продаємо по скільки? Вірно, тисяча чотириста і більше. Вигідна позиція? Звісно, вигідна. Луки. Ордер можна виставити за дев'яносто вісім монет, а продаються вони, знову ж таки, тисяча триста плюс. Вигідно? Звісно, вигідно. Далі, моя любима позиція – посохи вогню. Можна закупити їх по плюс-мінус від вісімдесяти до сотні монет ордером на покупку. Будемо продавати їх по скільки? Вірно, тисяча п'ятсот плюс. Зверніть увагу, я виставляю ордер на закупівлю зразу по кілька тисяч штучок, тому що це дуже і дуже вигідно. А предмети Т два рівня скуповуються дуже і дуже в великих кількостях і дуже-дуже швидко, тому що постійно в Albion Online приходить різноманітна кількість нових гравців, як знову ж таки нових, і знову ж таки тих, хто проходить навчання заново, тобто твінків. Звісно, що перші, що другі просто скидають свої Т два, Т три шмотки на місто. Вони не задумуються над тим, щоб вивести їх, продати десь подорожче. А от такі перекупи, як я, дуже цьому раді. Давайте далі. Броня солдата можна виставити по ордерах по сорок три штучки. Пробачте, по сорок три монети за штучку. Продаються по п'ятсот плюс монет. Далі, тканєва броня. Можна купити за дев'яносто монет за штучку. По ордеру, звісно ж. А продаються вони по шістсот. Но цією позицією я знехтував. Зверніть увагу, пройшло всього лише кілька секунд з моменту того, як я розпочав закупати предмети, верніше виставляти ордера, а вже чотири предмета продалися. Тобто ви розумієте швидкість закупу, да? Такі ордера можна виставляти не лише у місті Форт Стерлінг, такі ордера можна виставляти в різноманітних інших містах. Є і знову ж таки наголошу, як у великих, так і в маленьких стартових містах. Ціни тут в стартових містах навпаки в дев'яноста відсотках випадках завжди будуть смачнішими, ніж у великих містах. Плащі.
Чому я не закупив Форт Стерлінгу, чесно не пам'ятаю. Тут аж закупаю по дев'яносто вісім і буду продавати їх в чорному ринку по шістсот. Тут же ж закупляю сумки, уже безпосередньо триста п'ятнадцять монет. Да, трішечки дорожче, ніж у місті Форт Стерлінг, а це стартове місто біля Форт Стерлінгу. Ну нічого, є набагато інші цікаві позиції. Мечі. Там продавалися по дев'яносто, по сто. Тут аж можна купити по шістдесят п'ять, по сімдесят монет і купити їх у величезній кількості. Броня найманця. У стартовому місці можна виставити ордер на закупівлю по тридцять одній монеті за штучку, а в чорному, <clears throat> пробачте, в Карлеоні можна ці куртки вже поставати по тисячі монет за штучку. То зверніть увагу, націнка в тридцять разів більше. Тому, думаю, всім зрозуміло, що це дуже і дуже прибутково. Ботинки найомника по двадцять п'ять монет за штучку закупляємо, там по чотири сотні продаємо. Шолом найманця купляємо по двадцять чотири монетки, там продамо по чотириста плюс монет. Йдемо далі. Броня солдата купляємо по тридцять дві монетки, продаємо по вісімсот плюс. Далі йдуть мантії. Купляємо по сорок три монетки, продаємо по шістсот плюс на чорному ринку. Луки. Купуємо в стартовому місті по дев'яносто дві монетки, продаємо по півтора тисячі в чорному ринку. Далі ж закупляємо ліва рука книги. Виставляємо ордер на закупівлю по двадцять три монетки і будемо продавати в чорному ринку по п'ятсот плюс монет. Тож, знову ж таки, звертаємо увагу. Я виставив ордера на дуже велику кількість предметів. Ну, плюс-мінус бачите зараз себе. І безпосередньо вийшло дванадцять різноманітних позицій. І поки я виставляв позиції, п'ятдесят один предмет уже продався мені. Тобто, поки я виставляв ці дванадцять ордерів, передивлявся їхню вартість, вирішував, чи варто, чи не варто, мені продали уже п'ятдесят чотири предмети, які можна прямо зараз брати і відвозити їх в Карлеон. І знову ж таки, хочу нагадати, це я показав вам приклад міста Форт Стерлінг і стартового міста біля нього. Є ще Люмхурст і стартове місце поруч. Також є місто Брічвуч і знову ж таки стартове місце поруч з ним. Далі в нас є, не забувайте, Мартлок і стартове місто поруч з ним. І, звісно, останнє місто, але не останнє по значенню, місто Тертфорд і стартове місто біля нього. Тобто в нас є десять міст, на які я можу виставляти ордера далі. І дивіться, я перед початком виставляння ордерів мав на балансі вісім двісті. Зараз у мене п'ять мільйонів двісті тисяч. Тобто, на те, щоб закупитися, я змушений був витратити багато чи немало три мільйона. Все я вам не показував, щоб вас дуже сильно не нагружати. Після того, як я закупився у Форт Стерлінгу та приближеному до Форт Стерлінга стартовому місці, я закупився ще, верніше виставив ордера в місті Люмхурст, і також в стартовому місці біля міста Люмхурст, а також у місті Брічвуч. І того у мене на балансі рівно один мільйон залишився. Про всяк випадок, нехай краще лежить.
І після того, як я виставив ці ордера, я пішов в офлайн. Що ж, а у нас по традиції розіграші. І так як попереднє відео набрало більше тисячі переглядів, у мене сьогодні буде п'ять переможців. Є перший переможець, який отримає п'ять балів і також свій приз. Другий переможець, який отримає свої п'ять балів і свій приз, є другий переможець, хорошо. На жаль, немає третього переможця, немає ніка. Далі йдемо. Є третій переможець, хорошо. Ще п'ять балів є у нього й приз. Є також четвертий переможець, який отримує свого приза, а також ще свої п'ять балів. І останній п'ятий переможець у нас також є. Ви всі отримуєте по п'ять балів, а також свої призи. А призи, думаю, у вас будуть наступні, такі як е, п'ять гризліків. Думаю, це хороша плата за активність на моєму каналі. І звісно ж, всі ваші призи будуть у нас знаходитися у мене на власному острові в місті Бріджвоч. Нагадаю, нік Chymak один. Доступ до острова, а також до власних скриньок у вас вже буде на момент виходу цього відео. Що необхідно, щоб прийняти участь в подібному конкурсі, читайте в описі під відео. Скажу наперед, необхідно ставити коментарі і написати свій ігровий нік в кінці. Що ж, а ми з вами продовжуємо. Я вернувся із офлайна уже безпосередньо через багато чи немало аж сутки. І подивимося, що в мене закупилося у місті, дуже наближеному до місті Люмхорст. І дивимося так, закупилося у мене багато чи немало, трішки більше одної тисячі різноманітних товарів. Я думаю, що це дуже і дуже хорошо. Я виставив ордера, зачекав всього лише кілька нещасних годин, ну, як сказати, нещасних двадцять чотири години це непогано. Зачекав, і у мене закупилась різноманітна, різноманітна кількість різноманітного луту. Ми виставляли ордера по дуже низьких цінах, які давали нам від ікс десять і до ікс тридцять націнку на товари. І тепер ми збираємо ці товари, які будемо безпосередньо продавати. Я зараз трішки перемотаю вперед, щоб не затримувати вас. Що ж, ось і нарешті я зібрав усі товари і перемістив у скриньку поруч із банком. І дивимося, що в нас тут є. Аж цілих дві тисячі шістсот кілограм. На секундочку, уже безпосередньо півтора ходки на моєму сетапі. Багато це чи мало, ну не знаю, вирішувати, звісно ж, вам. Е, нагадаю, я можу зараз як взяти різноманітні предмети і докупити їх першим методом, тобто докупити їх по адекватних цінах, якщо вони тут є, догрузити до цього і зробити дві повноцінні ходки. І плюс я буду мати величезний-величезний прибуток із-за поєднання різноманітних методів торгівлі. Ще нагадаю, ми закупляли ці предмети не по сто, дві, три сотні е, монет за штучку, а купували їх по двадцять, тридцять, п'ятдесят і сто монет за одиницю товару. Ну що ж, а от у припортальному місті Форт Стерлінга мені вдалося закупити, по-перше, повну сумочку і також додатково ще на одного бичка, тобто дві повноцінні ходки. Доплюсувати ще, дві, ще півтора ходки в люмі уже непогано. Також до цього списка давайте бистренько доплюсуємо ще одну ходочку із міста Форт Стерлінг із непоганими товарами. Також давайте доплюсуємо сюди одну ходочку із міста Бріджвоч.
Але поки оце все я возив потихеньку, помаленьку, по ходочці, по ходочці, час за часом у мене збиралися нові предмети, адже ордера висіли весь цей час. І як бачите, при порталці Люма у мене зібралося трохи більше двох тисяч. А ось біля міста Форт Стерлінг уже через наступні сутки у мене вже було ще лишніх чотири з лишнім тисячі різноманітних товарів. Да-да, поки одне возиш, інше купується, і це, можна сказати, майже нескінченно. І так, потихеньку, помаленьку, ходочка за ходочкою, мій персонаж заробляє все більше і більше. Одна ходка, нагадаю, займає у мене плюс-мінус від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Звісно ж, все залежить від довжини маршруту, звісно ж, все залежить від кількості гангерів на локації, адже я стараюсь їхати не прямо в них перед носом, а хоча б їх хоч трішечки об'їжджати. Що ж, я все зложив це безпосередньо в скриню і дивлюся, що в мене дуже і дуже велика кількість ваги. Нагадаю, ну верніше скажу, мій бичок під пирогом може підносити вагу у кількості дві тисячі триста кілограм, а товарів закуплено у мене безпосередньо на п'ятнадцять тисяч кілограм. Тобто, щоб оце все перевести, що закупилося біля міста Форт Стерлінг у стартовому місці, мені необхідно буде зробити трішки більше, ніж шість ходок. І нагадаю, кожна ходка в середньому приносить мені зараз уже один мільйон срібла чистими. Як бачите, товар закупився непоганий, у великих кількостях, у хорошій якості і, звісно ж, це все дуже і дуже за низькими цінами. Знову ж таки, це все лише мій приклад. Вийде таке у вас, не знаю. Будете таким займатися, вирішувати вам. Чи принесе це вам прибуток? Звісно, принесе, але ось питання, чи ви це довезете. Мені наразі щастить. На весь цей час я ще не вмер рівно ні разу. І возився, нагадаю, з міста Форт Стерлінг, біля міста Форт Стерлінг, Люм, біля міста Люмхурста, а також місто Брічвуч. Тобто я зайняв усього п'ять різноманітних міст, а є ще додаткових ще п'ять. Тому персонаж тихенько-потихеньку заробляє, срібло з'являється на балансі, товари закупляються і, як то кажеться, грошики з'являються на балансі. Що ж, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Сподобалось вам чи ні, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Звісно ж, дуже цікаво про це почитати. І, звісно ж, я прийму до уваги кожне ваше слово. Також, звісно, напишіть, чи варто продовжувати розвивати цього персонажа і заробляти на ньому срібло в подальшому. Звісно ж, якщо скажете так, я покажу більше методів перевезень, більше закупок і більше різноманітних схем. Ну і, звісно, покажу, що можна досягти за певний відрізок часу. Якщо ж ні, будемо пробувати розвивати інший контент. У мене варіантів ще досталь. Єдине, що правда не вистачає, це часу на створення цього безпосереднього контенту. Ну що ж, а по традиції підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, приймайте участь в розіграші. Також, нагадаю, всі бали, які вже отримали для того, щоб отримати свого мамонта, записані в описі під відео в самому низу. І нагадаю, той, хто першим назбирає п'ятдесят балів, отримає халявного мамонта, скрафченого особисто мною і, звісно ж, вирощеного особисто мною, від мене особисто.